Доброго дня, гості, підписники каналу Спекулянт. Пропоную вам ось таку продукцію. Значить, все зроблено в професійному автоклаві, витримані температури. Зберігатись може до року часу, якщо в холодному приміщенні або в холодильнику. Є, значить, тушонка яловича, тушонка індика. Ось так виглядає. Додаємо тільки перець, сіль, лавровий лист, перець горошком. Також є тушонка з курки. Ось. Є тушонка зі свинини, роблена з лопатки. Свинина домашня. Є смалець. Ось в таких півлітрових банках, кришка Twist Off. Ціна банки п'ятдесят п'ять гривень. І є домашня ковбаска. Дивіться, домашня печена ковбаска, залита в смальці. Ціна банки двісті гривень. Дивіться, паштет. Паштет курячо-м'ясний з додаванням печінки курячої. Ціна банки вісімдесят гривень буде. Є квасоля з м'ясом та шкварками. Ціна банки вісімдесят п'ять гривень. От. І дивіться, каші. Каші є перлова, рисова, гречана, горохова. Може бути як з м'ясом свинини, так і з м'ясом курки. Тушонка куряча, тушонка індича. Отак приблизно накладаємо банку. Банка виглядає повна до вершка. Хто бажає замовити, пишіть або телефонуйте у Viber. Вся тушонка виготовляється в професійному автоклаві з дотриманням температур. Ще робимо ось такий паштет. Паштет печений, дуже смачний. Робиться він з м'яса, підгарля курячої печінки і курки. Хто бажає, замовляйте.
Отак шпігується м'ясо. Для того, щоб маринад проходив у всі волокна. Робимо сухий посол, беремо сіль і м'ясо натираємо для того, щоб сіль війшла всередину і промаринувала м'ясо. Гарно зі всіх сторін. Так воно пробуде в холодильнику дві доби. Далі буде мокрий посол, далі покажу. М'яско дістали з холодильника. Воно маринувалося п'ять діб в мокрому посолі. Зараз будемо підготовлювати для копчення. Далі утеплюємо м'ясо. Робимо кімнатної температури. Вмикаємо коптільню на тридцять градусів. Ось так. Крупніше м'ясо ставимо ззаді, ближче до тена. Курочку ставимо зверху. Так, температура зараз вісімдесят градусів в коптільні. Ось так у нас виходить, виглядає м'ясо. Ось все, що у нас вийшло. Трошки вже, правда, розібрали. Курочка, філеєчка, стегна, копчене сало, полядвиця, шия, шиночки, бочок, рулька і щоковина. Остальне можу робити під замовлення. Хто бажає, замовляйте. Всю продукцію вакуумуємо у вакуумні пакети. Зберігаємо в холодильнику. Кому треба, можемо підморозити чуть-чуть перед відправкою. Так що можна не переживати. Все доїжджає без проблем. Дивіться ціни. Ціни не буду перечисляти, просто кому треба, ставте на паузу.
та вивчайте ціни. Це все в наявності, так і можу робити під замовлення. Кому треба, замовляйте, пишіть або телефонуйте на Viber нуль дев'яносто вісім триста сорок сім двадцять п'ять двадцять вісім. Всім дякую, всім па-па.